Ось, дивіться, друзі, яка гарна локація. Така лазанка є. Качелі можна покататися. Карпатські гойдалки. Тут така локація, де часто проводять різного роду ігри. Козацька слобода називається. Тут можна постріляти з лука, подивитися з арбалета, подивитися професію коваля. Бачите, такі ігри, в які колись грали. Ось таке подвір'ячко. Козацька слобода називається. Етноремесло. Ось. Бачите, там на гойдалці дітки собі. Тут закинути треба попасти колечком. Ось і тут ремесло коваля. Кузня 1870 року з села Тур'я Старосамбірського району Львівської області. Доброго дня вам!
Слава Україні!
Героям слава!
Вам щастя, здоров'я! Ви дуже гарний пан.
І вам також дякую навзаєм.
Спасибі вам.
От, подивіться, друзі, яка кузня, ви бачите,
І гарно працює, все як має бути.
все як має бути. Тут кожного року проводяться фестивалі, представляють ті професії.
Спасибі. І я вам дам ще
О, дивіться.
О!
О, бачите, як воно все працює, все історичне.
Ковальський міх.
Ось, дивіться, все вами зроблено.
Так. Це ковальський міх я встановив і зробив гайки ковані, все як має бути, щоб то було під старовину, так як мало бути колись нам.
Бачите, яке все вручної роботи, як зараз кажуть, хендмейд,
І тут я роблю такі бартки. Бачите, такі бартки я роблю.
карпатські бартки. Да.
І шаблю зроблено.
О, виковано.
Слава навіки Богу! Бажаю вам щастя, здоров'я.
Дякую.
Аня, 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 я вже біжу, моє сонечко, біжу, біжу, спасибі тобі.
От, бачите, приходьте, дивіться.
Ну все, добре, давай, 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 все, давай, все, папа, папа.
Це вас можна і придбати, так, якісь на замовлення, що ще замовити.
Пане, тільки пізніше, бо я ще маю такий круг зробити мене треба.
Ну ні, не зараз, я взагалі кажу.
А зараз, так, а зараз я на фронті такі коби роблю.
Тобто якісь речі, предмети, бартки вас можна було би прийти замовити.
На фронт нашим хлопцям.
Ну, скріпляти бліндажі, так. Добре, дякуємо, тоді не заважаємо, гарного вам дня.
І вам спасибі, будьте щасливі. Спасибі.
Тому, друзі, приходьте на Козацьку Слободу, якщо комусь потрібні такі речі, то можете замовити. Ви бачите, це все ручна робота, зроблено з такою автентикою. Дуже гарно. Приходьте, замовляйте. Ось є луки. Дивіться, човен. <clears throat> Човен довбанка, бачите, це тобто з монолітного куска дерева видобувався ось такий от човен, на якому потім плавали, сплавлялися по річкам курінь Печерської сотні. Ось така пічка є глиняна. Тому, друзі, приходьте на цю локацію. Також буде дуже цікаво і багато цікавого.